Радий вітати вас, друзі. Дуже цікаво спостерігати за міжнародною політикою. Кожен раз, коли президент Трамп говорить телефоном з очільником Кремля, виникає враження, що президент Трамп знаходиться під якимось серйозним впливом очільника Кремля. Бо за підсумками таких розмов телефонних виникають або інтерв'ю, або брифінги кожної сторони. І у нас, як і в багатьох людей, псується настрій. Мовляв, що ж це таке? Ну чому президент Сполучених Штатів, цитаделі демократії, починає говорити наративами Кремля? І навіть були конфлікти, ну, ми пам'ятаємо, з президентом України. І навіть були моменти, коли Україні припинялося постачання зброї тощо. І кожен раз ми якось шукаємо, знову шукаємо надію. І кожен раз я думаю так, ну, вже всі вивчили психотип президента Трампа, європейські лідери, політикум в Сполучених Штатах, я маю на увазі тих, для кого цей президент якби знову став лідером знову. І політикум зараз в усьому світі, я маю на увазі нормальний, вільний світ, демократичний, зараз думає, як ситуацію змінювати. І думаю, мабуть, час, як кажуть у спорті, сушити гру. Тобто вживати заходів для того, щоб перешкодити планам Кремля. Ну і зрозуміло, що подальші події дають підстави для оптимізму. Ну, що я маю на увазі? От було оголошено, що ближчим часом відбудеться зустріч президента Сполучених Штатів з очільником Кремля в Будапешті. <clears throat> Одразу на пам'ять згадується Будапештський меморандум, якби така негативна аналогія Але зараз виникає ситуація, коли ця зустріч може й не відбутися, тому що в Москві заявили, що їхня позиція і лінія дипломатична щодо війни в Україні не співпадає з американською, що вони не збираються припиняти воєнні дії, зупиняти вогонь тощо. А значить, це знову ляпас президенту Сполучених Штатів. Ну, це вже не перший, до речі, ляпас. Або під час телефонної розмови вони один одного не дуже розуміють. Я маю на увазі президента Сполучених Штатів і очільника Кремля. Але кожен раз Дональд Трамп декларує, що у них відбулася дуже продуктивна, тепла розмова і таке інше. Вони один одного зрозуміли, і в нього з'являються знову підстави для оптимізму щодо припинення російсько-української війни. Але подальші події кожен раз говорять про інше, що Москва не збирається зупиняти війну, вона продовжує її і не змінює свої плани. Плани, щоправда, вже давно змінилися, але вони декларують, що їхні плани ті ж самі. Ну, як ми бачимо, що <clears throat> з дезінформацією і пропагандою у них все гаразд. Так от, чому це дає нам підстави для оптимізму? А тому, що у нас знову з'являється надія на те, що наш головний партнер, союзник, Сполучені Штати продовжать надавати нам допомогу і, можливо, навіть дадуть нам ті ракети, про які ми так їх дуже просимо, томагавк, я маю на увазі. І як вже всі у світі зрозуміли, що це дуже чутливе питання для Москви. Вони стараються виграти все більше часу для того, щоб відтермінувати передачу томагавків Україні. Можливо, вони теж там розробляють якусь зброю, але ще не встигли розробити як протидію для томагавків. Можливо, це моє припущення. Плюс вони кожен раз волинять, так скажемо, тягнуть час для того, щоб досягти більших успіхів на фронті. Хоча за висловлюваннями самих же воєнблогерів, московських, що там фронт просто зупинився, тому що в одну сторону 20 кілометрів і в іншу працюють дрони, і там не можна навіть голову підняти, висунути з окопа або з бліндажа, тому що на кожного солдата не один дрон, як раніше, а 3 або 5. І тому фронт фактично зупинився. Ну, ми читаємо і чуємо інформацію, що десь наші війська просунулись, ну, десь, на жаль, і московити теж просунулись. Але фронт зупинився. Зараз у Кремля єдиний шанс якось впливати на ситуацію – це тероризм цивільного населення, удари по критичній інфраструктурі, щоб нам було ще менше шансів для виживання, але вони ніяк не зрозуміють, що це теж нас не зламає, бо це вже буде, мабуть, четверта зима під час війни проти російської агресії. Так, нам буде складно, нам буде важко, в деяких регіонах навіть дуже важко. Але наш народ уже навчився і пристосувався до цього, тому це точно не вплине. А у інших у них немає вже козирів. Колись вони там махали ядерною дубинкою, але вже і про це вони забули, тому що вже усьому світу зрозуміло, що це блеф і таке інше. Тому, друзі, коли ми з вами чуємо або читаємо інформацію про те, що Москва знову вплинула на нашого ключового союзника, не впадаймо в паніку, трошки почекаємо, видихнемо, і потім знов з'явиться інформація про те, що те, про що писали в засобах масової інформації, не зовсім відповідає дійсності. Ну, як, наприклад, писали скрізь, що президент Трамп вимагає від України поступитися територією всього Донбасу для того, щоб зупинити війну. Але ось остання інформація говорить про те, що президент Трамп цього не казав, він заперечує, про це взагалі не говорили з президентом Зеленським. Тому, друзі, після якихось подій, які нас засмучують, беремо паузу, видихаємо і чекаємо наступних роз'яснень, наступної додаткової інформації, і вона може виявитися зовсім не такою, яка нам здається одразу і подається засобами масової інформації одразу після тої чи іншої події. Отож, дякую за увагу, будьмо здоровими, бережімо себе, бережімо своє і фізичне, і ментальне здоров'я. Нам треба бути сильними, тому будьмо здоровими. Слава Україні!